Казка "Старий пес і кошеня". Колись біля лісу на великій фермі жив старий пес. У молоді роки він був справжнім героєм, вправним пастухом, який щодня виганяв овець на пасовище і акуратно повертав їх додому. Ніхто не міг втекти або сховатися від його пильного погляду та швидких лап. Пес також був хоробрим захисником ферми, оберігаючи тварин від диких звірів. Але з часом пес постарів. Він уже не міг бігати, як колись, і став проводити дні в своїй будці, згадуючи, як був швидким і безстрашним. Вечори здавалися йому особливо сумними. Всі інші тварини спокійно засинали, а йому хотілося хоч трохи поговорити, відчути поруч чиєсь тепло. Та він не хотів нікого турбувати. Одного вечора почалася сильна злива. Пес сховався в затишку своєї будки, прислухаючись до дощу, коли раптом почув тихеньке нявчання. Це було маленьке кошеня, яке стояло на порозі, змокле і перелякане. Пес ніжно підштовхнув його лапою, запрошуючи всередину. Кошеня швидко згорнулося клубочком під його боком, радіючи теплу. Старий пес розповів кошеняті кілька своїх веселих історій, та ще ті, які чув від інших тварин на фермі, і обидва забули про негоду. Коли дощ стих, вони ще довго лежали разом, зігріваючи один одного і відчуваючи, що відтепер самотність – це не про них.
Дякую за перегляд, веселі тигрики! Постав вподобайку та підпишись на канал Веселий Тігі. Побачимось! До нових зустрічей!